Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло криниці. Ось таке добриво для винограду. Навесні на початку вегетації 15 мірних ложечок, тобто 90 грам, розчинити в 5-9 літрах води, поливати під кущ. На важких ґрунтах в лунки глибиною 25-40 см. Ну, у мене земля м'яка. Ось коло винограду я що його повідкривала. Зараз я всиплю 19 ложечок сюди на відро, розмішаємо і підемо поливати виноград. Я вам покажу, який в мене виноград. Ось так насипала. Ось так ми його розкалапуцяємо, розмішаємо і підемо поливати. Це на сікатор, ми його візьмемо з собою. А для чого зараз покажу. Ну, це вже покажу, як буду обрізати ним, що я буду обрізати. Там в мене є дві дереві, треба їх трошки розгрузити, бо то буде для них затяжко. Ось такі то справоньки. Виноград повідкривала. Ну, не знаю, чи мені відро хватить, то і води, може, ще прийдеться раз брати, розводити. Той, що ось тутечка коло коптільні, я вже піділяла. І той, що на городі, я піділяла. Ось. Тут піділятий. А ми йдемо до гори. Ось. Зараз піділємо. У нас дощ січе. От. Так, піділємо той, що від Олі Чумаченко, і той, що один корч мій. Два корчі від Олі Чумаченко. Оце корч від Олі і там той мій, що я з города в себе відсадила. Тут треба буде закопати одного слупа, ось там, і натягнути шпалеру. Ось. Так, щось таке діло. Ну, зараз я піділю. Так, сікатором ми повісимо на яблуню, а тут полємо. Зараз тако зроблю тут ямку, бачите як, щоб воно не стікало, щоб пішло файно під корч. О, ось так. І полємо. Ось так. Поляла тут вже впиталося і там впиталося. Тут трошки довше тримається. Так, поляла свої зразу актинідії. Ось попідливала їх ще тим міндобривом.
Ось, ну і тут зараз той виноград сюй. Не хватить, піду ще розведу. Ось. І тут його пополиваю зараз. Все ось так відкрила. Ще того сміття звідси не забираю. Чого? Бо якби часом була загроза заморозків, то накрию, прикрию. Ну, думаю, може, не буде тих заморозків, ну вже й пора відкрити, бо далі не буде коли. Зараз ще треба мені з хризантемів зняти всю солому і рози ті підживити, що тут ростуть. Ось таке то діло. Так. Немає як показати, як я лю. Так, наляла в бутилку, щоб під корінець йшло, воно впитується. Ось, бачите, як. Там є, воно собі підживляє під корінець. От. Ого, якийсь тут такий звір був. Ой. Ось так. Воно собі поволі буде впитуватися і підживляти. І ще, крім того, я от сюди ще підділяла під корінець. Ну, мені під ці не хватило. Ще три курчі, чотири. Ще не підділятих. Так що зараз ще підемо 5 літрів розведемо і підділимо. Ось. Ось такі тут справоньки. От. Треба піти підділяти. Ну, зараз поки буду йти підливати вперед, обітну те, що я маю обтяти, і заберу сікатора зразу на подвір'я. І оце такі то справоньки у нас. Так, а обтяти я маю, я казала, оцю одну грушу, що в мене бідненька вона, щоб її не сушило, не пекло. Треба його обтяти. Ось. Не знаю, чи я лівою рукою зможу. Оця гіляка, вона не потрібна. Оба. Вона суха, бачите, суха. І нам треба от того обтяти. Її ось. Зараз обітну, тоді покажу. Ось так обтяли. Тут ті гілячки гарні, хай собі будуть. А ці ми сухі обтяли, вони не потрібні. Хай вони її не дошкуляють. Ось. Так що ось так те викинемо. Це нам не треба. Ось і зараз ще одне. Ще нам треба персика обрізати. Трошки розгрузити, щоб він сильно цвіту не скинув. От.
Так, ось ця гіляка у нас примерзла, вона нам не потрібна. Ось цю ми зараз відріжемо. Цю розкараку. Вона тільки буде заваджати. Ну, толку з неї, що з козла молока. Ось. Ось так. Ну, ти дивися, куди впало, ну ти бачиш. От не туди, куди ти його кидаєш, а туди, куди воно хоче. Так. А тепер нам треба повирізати ще ось тут. Ось ця гілячка. Трошки є, трошки нема. Ось ця лишнє. Ось і ця лишня тут не потрібна. О! Отак. Ті, що гіляки не потрібні, ми їх так, тут чотири те обтяли. Так, ця буде на бік рости. О, ось так вкоротили ми її гілячку, зараз все позбираємо. Бо як їх дуже багато, він все одно не витягне стільки. І їх буде тоді менше на дереві. Ми більше втратимо. О, ось так. Зараз я його трошки проріджу і тоді покажу. Знаєте, напевно, що буде все, я зараз буду обтинати його. А вам скажу до зустрічі в слідуючому відео, бо мені треба телефона в кишеню сховати, бо падає дощ. Поки дощ падає, треба мені доробити свою роботу. І там буде далі видно, що будемо далі робити. Я дообтинаю і тоді піду ще підділю остальний виноград. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. І всього самого найлучшого.